Назад у майбутнє — найкращий фільм про мандрівництво в часі.
それに関しては同感だ。
Повністю згоден.
ナオリみ たいな サブ カル好きにも受けいいもんな。
Хіпстери гіки по типу тебе його обожнюють?
Джун, це ти в нас головний хіпстер-гік.
Що? Це все брехня. І взагалі. Хто б взагалі казав, ти косиш під анемоне і назвала рибку Гулівером.
ガリ バーと名 付けるアネモネ気取りに言われたくない。
Що? Діти з камери схову — це моя настільна книга. Золотий стандарт, класика на всі часи.
小説は せめてね。
Книга добра, я не сперечаюся, але ти хочеш бути анемоне.
ナオリはアネモネ気取り。
Датура! Отримуй! Хімічна зброя, наркотик, загадка і чарівне слово!
Про це я й кажу.
Мовчати! Інакше направлю зірку смерті прямо в твою дурну голову.
ナ オリって 肝心なところで迂闊だよな。
І часто ти так у хмарах витаєш?
Замовкни.